Два роки стабільно еф пі ві дрони, і це твоя задача. Тобто задача дрони, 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 дрони з моєї сторони. І я збираю на це.
Це людина-легенда, волонтер з великої літери Григорій Янченко, а в народі дядя Гриша сьогодні завітав і до Прилук. Сьогодні дуже важливо відчувати себе потрібним, каже волонтер дядя Гриша з Херсона і продовжує збирати кошти на нашу перемогу сьогодні в Прилуках. Дядя Гриша вже по третьому кругу об'їжджає чи не всі українські міста. Як результат, вдалося зібрати досить кругленьку суму.
Десь в середньому дванадцять мільйонів.
Дядя Гриша з Херсона до Прилук завітав на тиждень, аби назбирати кошти на придбання дронів для наших захисників. Каже, з нашим містом його пов'язують дуже щемні спогади, бо ж насправді волонтер народився і виріс у сусідній Ічні.
Під'їжджаючи до Прилук, до Ічні, вже коли перетинав якийсь умовний кордон між Прилуками і Ічнею, то тебе так, от знаєте, як е, щеміло серце. Е, зараз уже трохи не так, але, але все-таки є така, така е, відчуття таке, що це батьківщина. Я не можу зараз порівняти навіть е, м, Прилуки минулі і Прилуки теперішні. Чому? Тому що це було майже сімдесят років назад.
Як вас зустріли Прилуки теперішні?
То, то, ну, я ще, як кажуть, не, не відчув того. Чому я тільки от дві години назад як приїхав. Я, я буду щасливий від того, якщо мене сприймуть так, як я планую.
Направду дядю Гришу прилучани зустрічають дуже гостинно. Більшість містян не просто донатять, а ще й зупиняються, аби обійнятися, потиснути руку, подякувати за допомогу та зробити світлину на згадку.
Дуже важливо, дуже. Хлопці там гибнуть.
Дуже важливо, дуже. Без них ми пропадемо, без волонтерів.
У кожному місті він проводить по тижню. За місяць, як правило, змінює три міста, а на четвертий їде на фронт та особисто передає закуплену техніку військовим.
Ну, вони як діти малі, розумієте, коли привозиш, вони задоволені, вони щасливі від того, що ти привіз ту допомогу, яка потрібна. І ця допомога, як кажуть, знищує нашого ворога. І це, і чим більше ти привезеш, тим більше задоволення мають бійці.
До повномасштабного вторгнення він у різний період підтримував від восьми до дванадцяти підрозділів. Нині ж зосередився на кількох, бо потреби значно зросли, а кількість донатів дещо зменшилася. Чого не скажеш про гостинність і чарівність українських міст, бо ж кожне захоплює по-своєму.
У мене, у мене, у мене батьківщина – це Україна.
Кожне місто, от приїжджаєш в одне місто, Ужгород, Мукачів, Черкаси, Чер- Чернівці, і скрізь, скрізь тебе питають, ну як вам наше місто? Черкаси, Черкаси я побував на могилі Тараса Шевченка в Каневі, на, в селі Моринцях, де він народився. Побував на Дикому полі в Черкасах, там, де Холодний Яр. От то все, ви розумієте, кожне місто, Тернопіль, там от Збаражський замок, там у Мукачеві замок Любарта.
До слова, прилуцькі волонтери подбали про комфортне перебування волонтера у нашому місті, бо ж пересувається він на кріслі колісному, тому було варто урахувати момент інклюзії.
Я зачарована нашим бізнесом. Ми не отримали жодної відмови, до кого ми зверталися. Ми всі знаємо, що в наших Прилуках і, в принципі, в усій Україні є моменти інклюзії, і надзвичайно важко було знайти локацію, куди е, готель, куди можна було посадити, поселити людину на кріслі колісному.
Їдеш по дорога, яку зробив мер, вона вузька, і до самого Милового.
І тут я хочу відзначити хостел «Городок» пана Андрія, який гостинно відгукнувся. Мало того, що в них є е, така кімната, в яку можна поселити людину з е, такими потребами.
Там я, коли ви приїжджали, там були ліс такий молодий, з нього зрізало градами.
Плюс ми звернулися, щоб це безкоштовно було, і він нам не відмовив.
Це в началі. А там ще є Сталінград такий.
Тому я, користуючись нагодою, хочу подякувати пану Андрію. Хостел «Городок» дуже рекомендуємо, як то говорять.
Ні-ні-ні,
Також ми звернулися стосовно, щоб пообідати ресторан «Дача».
це де перший А де Петрівський
Дякую, пані Вікторія, вам, як завжди, підтримуєте. Заклад «Лимон».
І дірочку, дірочку.
Також дякую власнику за те, що не відмовляєте. Тому, як завжди, я кажу, тільки разом, тільки всі згуртувавшись, як в березні двадцять другого, ми можемо рухати цей світ на краще.
А тепер, от почекай, іди сюди, от возьми паличку.
Дядя Гриша волонтерить, починаючи з чотирнадцятого року, і робить це не заради слави, а заради миру у вільній, незалежній і квітучій Україні.
Маю нагороду від
Для когось лиши для мене
Єпіфанія, від Залужного, від Зеленського, Золоте серце. Але мені саме головне повага людей і бійців. Це саме головне.